На полтавському складі у фургони вантажать продукти, воду та засоби гігієни. Цю допомогу передадуть на звільнені території Харківської області.
На рівні керівництва держави було прийнято оперативне рішення про максимальну підтримку і найшвидшу підтримку населення в деокупованих областях. Зокрема, це Харківська область, тому вчора це рішення було прийнято. Сьогодні ми організовуємо оперативну поставку. Зокрема, ми відправляємо чотири двадцятитонних автомобілі з найнеобхіднішим.
Загальна вага допомоги – понад п'ятдесят тонн. Це, зокрема, понад вісімнадцять тонн м'ясних та овочевих консервів, майже чотирнадцять тонн вершкового масла, до трьох тонн олії, а ще крупи, сухі сніданки, вода та засоби гігієни. Це резерв гуманітарної допомоги, яку на Полтавщину надсилали з-за кордону.
Це все те, що надходило впродовж двох-трьох місяців, що швидше роздавалося, що не потребувалося. Тому зараз ми оперативно можемо визначити, що по залишках можемо надати. Запакованим ящики, як ми його отримали, так ми його і передаємо. Було розуміння, комунікація із Харківською областю, і ми почули від них, що їм першочергово потрібно.
Допомогу з Полтави відвезуть у штаб Харківської області, а звідти розподілять у звільнені міста та села. Жителям роздаватимуть безкоштовно. Валерія Рибалка та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.